Передаю замовлення моєму клієнту в Чорноморську капсули Цистус Інканус для зміцнення імунітета, позбавлення від вірусів, щоб швидко одужати і щоб вірус не розповсюджувався в організмі. Дуже класно, швидко допомагає від всяких бактерій, від вірусів, від стафілококів, від всього. Працює ладанник, це Цистус Інканус, рослина, яка корисна для нашого здоров'я найкраще. На виставці в Європі зайняла перше місце як природний антибіотик від вірусів. Вітаміни Віта Актив, це натуральні вітаміни, ой, зараз неудобно, для зміцнення імунітета, також для покращення енергії, пам'яті, працездатності, для енергетичного обміну. Ну, дуже багато дій дають нам вітаміни. Вони працюють як антиоксидант від оксидативного стресу і захищають організм від вільних радикалів, які руйнують наш організм та ну, шкодять і розвиваються різні захворювання. Тому приймайте на здоров'ячка для профілактики. Ще у людини є пробаланс, є спрей швидкої допомоги. Це все треба буде приймати дитині одинадцять років, щоб не розхворітися, а ходити до школи. І у подаруночок від мене пробничок німецького парфуму, в цей раз чоловічий аромат. Німецька якість продуктів. Звертайтесь до мене на Viber, WhatsApp, Telegram, мій номер телефона. Буду рада вас проконсультувати, надати достовірну інформацію. В компанії працюю вже, співпрацюю з компанією LR дев'ятий рік підряд. Дуже багато знаю про продукти, про їх дію, які комплекси треба приймати від тих чи інших захворювань, і ви будете здоровенькі, мої любі.